Йде дим, а з будівлі вибігають невідомі люди. Днями у Чернігові у мікрорайоні Масани через втручання сторонніх осіб сталася пожежа на діючій трансформаторній підстанції, яка розподіляє електроенергію на мікрорайон. Небайдужі чернігівці зафільмували на відео, як це сталося. На відеозаписі, який нам надіслали мешканці мікрорайону, чітко видно момент спалаху та незнайомців, які, рятуючись, тікають назовні. На місце події негайно прибули рятувальники та оперативно виїзна бригада працівників Чернігівобленерго.
В результаті огляду було встановлено, що дією електричної дуги пошкоджено головний рубільник трансформатора Т один. Головний рубільник він не підлягає відновленню, потребує заміни.
Як повідомляють у Чернігівобленерго, окрім житлових будинків, ця трансформаторна підстанція живила й об'єкт критичної інфраструктури міста. Зусиллями енергетиків його вдалося перепідключити до іншої мережі і відновити світлопостачання у мікрорайоні.
Діями оперативного персоналу за дві з половиною години було відновлення електропостачання цього розподільного пункту. Враховуючи, що об'єкти енергетики перебувають в критичному стані, діями сторонніх осіб нанесено було збитки.
Аби знайти винних, енергетики звернулися з заявою до поліції. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження про умисне пошкодження об'єктів електроенергетики. Сторонніми особами, які спричинили пожежу на трансформаторній підстанції та пошкодили обладнання, виявились працівники однієї з будівельних фірм, кажуть у Чернігівобленерго.
Працівники виконували роботи без дозволів, без повідомлення експлуатуючої організації про перезаживлення будівельного майданчика з другої секції шин нуль цілих чотири десятих кіловольта переводили на першу. І в результаті помилкових дій відключили під навантаженням рубильник головний, що призвело до його пошкодження.
Компанія вже надіслала до Чернігівобленерго офіційного листа з обіцянкою компенсувати усі збитки. Енергетики закликають мешканців ні в якому разі не намагатись самостійно перепідключити електромережі у трансформаторних підстанціях, адже це може призвести до непередбачуваних наслідків. Зараз, коли в країні йде війна, а ворог прицільно обстрілює саме об'єкти критичної інфраструктури, подібні ситуації неприпустимі.
Окрім пошкодження обладнання, такі дії могли призвести до нещасного випадку з тими особами, які виконували тут роботи. І це тільки дякуючи Богові, що все обійшлося нормально. Для громадян хочу застерегти, що проникнення в об'єкти енергетики, виконання якихось робіт без дозволів може призвести до трагічних наслідків.